Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні говоритимемо про вклад «Вдячний» від банку ПУМБ та, власне, його переваги. За останні 2 тижні я отримав декілька коментарів та повідомлень від вас фактично одного змісту. А чи варто зараз відкривати депозити в гривнях? Це питання стало актуальним після зниження курсу долара в обмінниках і як наслідок зниження маржі заробітку при здачі валюти в обмінниках і купівлі цієї валюти онлайн в банках. Адже різниця між курсом прийому в обмінниках і курсом купівлі в банках онлайн вже в межах 20-30 копійок. Відповідно, люди шукають альтернативу, і такою альтернативою може стати гривневий вклад. Зокрема, новий депозит від банку ПУМБ під назвою «Вдячний», який має ряд переваг станом на сьогодні, про які я вам зараз розповім. Щодо надійності та стабільності ПУМБ у мене питань не виникає, адже банк на ринку вже більше 30 років. ПУМБ – це один з 5 банків, уповноважених на зберігання запасів готівки Національного банку України, не говорячи вже про те, що банк у списку системно важливих банків. А також, за даними НБУ, ПУМБ посідає перше місце за приростом строкових депозитів фізичних осіб в усіх валютах за перше півріччя 2023 року. Тому ПУМБ можна назвати банком номер 1 за приростом депозитів. І саме по цій причині у ПУМБі, щоб подякувати своїм клієнтам за цю довіру, і був створений цей депозит «Вдячний». Проте стабільність стабільністю, надійність надійністю, історія історією, але нам цікаво, чим цей продукт може бути цікавим саме для нас. По-перше, це умови цього вкладу. Мінімальна сума вкладу від 500 гривень, термін вкладу 1, 3, 6 та 12 місяців, щомісячна виплата відсотків та ставка до 15% річних. Дані умови для зручності я залишу у закріпленому коментарі до цього відео, а вам рекомендую звернути свою увагу на терміни 3 та 6 місяців. Чому? Ставка тут максимальна і складає 15% річних, і станом на зараз це дуже непоганий варіант для розміщення ваших гривневих заощаджень, враховуючи, що на початку грудня у НБУ заплановане засідання щодо монетарної політики, на якому наймовірніше буде знижена облікова ставка, яка за собою потягне відсоткові ставки по вкладах донизу. Тому вловити зараз ставку 15% річних на 3 чи 6 місяців, коли курс долара спадає і очікується падіння і процентних ставок по депозитах, це доволі непогане рішення, і відсоткова ставка, яку пропонує ПУМБ, являється чи не найкращою на ринку серед системно важливих банків на згадані терміни. По-друге, не лише хорошою дохідністю цікавий цей вклад. Зараз діє акція, яка триває до 29 грудня поточного року, згідно якої усі вкладники, котрі оформлять депозит «Вдячний» протягом дії цієї акції, отримують додаткову категорію кешбеку на наступний місяць. Тобто, якщо ви ще встигаєте відкрити вклад «Вдячний» в листопаді на суму від 500 гривень на будь-який термін, то ви ще отримаєте у грудні від ПУМБ додаткову категорію кешбеку на вибір. Стандартно ПУМБ надає для вибору три категорії, а ось якщо ви, так як і я, відкрили такий депозит у листопаді, то у грудні матимете змогу брати аж 4 категорії на вибір. І це дуже прикольно. Тому як висновок і як відповідь на ваше запитання. Так, гривневі депозити актуальні, а особливо коли вони пропонують високі відсоткові ставки та додаткові плюшки, як це ми маємо у випадку із вкладом «Вдячний» від банку ПУМБ, де і ставка 15% річних, і додаткова категорія кешбеку у подарунок. Звісно, диверсифікація заощаджень – це наше все, але в умовах, коли курс долара падає, готівкові, карткові, комерційні курси починають вирівнюватись, а зниження облікової ставки та падіння дохідності депозитних вкладів не за горами, то відкрити зараз гривневий строковий депозит під 15% річних на 3 чи 6 місяців – це точно не буде поганою ідеєю. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!